Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Наталя і хочу сказати вам красно дякую, хто на мене підписується, хто переглядає мої відеоогляди. Для себе, дасть Бог, щось візьмете і корисне. Для мене це велика, велика подяка від вас. І хочу зробити знову відео розпакування по каталогу турецької компанії Фармасі. Це в нас іде ще жовтень місяць, у мене четверте замовлення. І що хочу першим сказати, у мене знову починається замовлення. Це в мене два креми. Я вже відкрила показати, що два креми навколо очей Аква. Маленькі, гарненькі, але, бачите, приходить заслюдовано. Я вже відкрила, щоб не гаяти час на це все. От. І вже третє відео у мене починається з кремів. І хочу показати вам таку річ. Ви знаєте, хто мене переглядає, що я користуюсь, дивіться, аж коли я почала користуватись дуже давно, дуже давно. Це в мене відбілююча лінійка White Correct. І дивіться, я беру, ось яку я беру кількість, я сьогодні навіть тіні не нанесла. Це я взяла кількість, видно, на два ока. Чому я на цей палець нанесла? Тому що я вважаю, що ці пальчики самі ніжні для нанесення крему навколо очей. Тобто вони не прижмуть, не розтягнуть, не потягнуть. У них така функція, хто розуміється на масажі, той знає, що вони самі делікатні. І дивіться, ви бачили, яку я кількість геть маленьку взяла. І я от такими рухами, тобто наносю, вбиваючи начебто, і вони дійсно дуже ніжні, ці пальчики. Пальчики ці дійсно дуже ніжні. І я, звісно, спускаюся трішки нижче, тому що в мене аж сюди йдуть. І цієї кількості вистачає повністю, щоб нанести крем навколо очей. То ви розумієте, що вранці і ввечері таку кількість малесенько взяти, нанести, зволожене, все дуже гарно. Я без окулярів погано бачу, але я себе, своє тіло відчуваю, тому що ці процедури зараз одягну окуляри. І в мене зволожене, ніжне, і я таким масажним вбиванням я ще й прилив крові до шкіри, щоб ще було краще. І я все внесла, все, в мене нічого немає, тільки ніжне, приємне відчуття на шкірі пальчиків. Так що дивіться, навіть в окулярах і без мені цієї кількості вистачає. Тому я не беру лишнє, воно не потрібно. Ось така краса. Вистачить на дуже багато. 20 мл, 139 гривень. Так.
Знову моє слово краса. Ну, краса. Далі в мене, у нас новинка, дівчатка. Я взяла і я вірю, що я не пошкодувала, по 69 гривень. Я купила це для мене, як для консультанта. Тобто для вас, хто не зареєстрований, потрібно додати плюс 25%. Ось такий у нас є новинка. Це новинка, порошок з активним киснем. Це наш Smart Love, дивіться, наша Україна. Ви знаєте, що лінійка Smart Love – це договір у них із турецькою компанією Фармасі, і наша Україна виготовлює продукцію, її немала кількість. І ця лінійка Smart Love у нас оновлюється, мабуть, в дизайні нові, і навіть дивіться, ось це у нас така новинка. І Super Clean. Я очищу будь-яку поверхню, так, і порошок для чищення з активним киснем Smart Love. Спеціально розроблений засіб для чищення та санітарної обробки кахлю, великих і малих кухонних поверхонь, сантехніки, плит, каструль. Засіб не пошкоджує поверхню. Система «Активний колір» поліпшує прибирання поверхні. Активний кисень та сода чинять антибактеріальну дію. Не містить хлор. Увага! Схвалено Міністерством охорони здоров'я України. Спосіб застосування: нанести порошок безпосередньо на зволожену поверхню або на вологу губку і протерти, змити водою. Для посилення ефекту санітарної обробки рекомендуємо залишити порошок на поверхні на 10 хвилин. Засіб не містить речовин, небезпечних для здоров'я людей та тварин, не шкодить довкіллю. Ось так. І його 500 грамів тут. Він нічим не закритий, просто відкривається. Ось так мені прийшов. Запах ледь уловимий соди. От я більше відчуваю соди. Я купила як консультант по 69 гривень для себе. Я буду це пробувати, і я вірю, що я вам скажу, що мені це дуже сподобалось. Тим паче, що це не шкодить ні довкіллю, ні тваринкам, нікому. Це дуже-дуже велика подяка компанії. І наша країна таке виготовлює. Так, виробляє. Далі я купила два дозатори, 49 гривень, навіть для зареєстрованих, іде без знижки. Ви знаєте, що я таким користуюся. Я його перекладаю, в мене вже пляшка закінчилась повністю шампуні Доктор Туна Віталізінг з екстрактом часнику для відновлення волосся, повністю закінчилася, геть пустенька. І це. І я собі замовила такі два дозатора, тому що мене розкупили, 49 гривень для багаторазового використання. Це дуже гарно і дійсно дає. Мені, якщо не вистачає одної дози, я потім нажимаю, ледь натискаю і беру собі іще трішки цього шампуню. Це нанесла, кому цікаво, який в мене тон на губах, 09, дивіться. Але я на губах більш яскравіші, я нанесла, бачите, мій вже Бальзам для збільшення губ. Вже в мене такий трішки зафарбований, але він в мене закінчується, тому що я думаю, завжди так якось матова-матова. Сьогодні зроблю більш трішки з блиском. І, звісно, в мене моя любима туш – це коричнева, та, що я її полюбляю. Сьогодні мейкап в мене такий. І я весь цей час користувалася цим оновленим кремом календула. Зараз теж в мене на обличчі на сироватці нанесена крем з календулою. От той новенький, такий малесенький, але там 50 мл, так само, як і в тубі. То відчуття ніжності, шовковистості, нема обвітрення. Звісно, дуже, дуже мені подобається. Так, хлібчик пахне, печу зараз хлібчик. Далі, Сігнора. Я замовила парфумовану воду Сігнора Pearl. Це в мене є така для демонстрації, дуже ніжний квітковий аромат, але досадно те, що геть не, бачите, не тримається геть ковпачок, геть зовсім. І я залишила його для демонстрації. Це дуже мені подобається. Ніжніший квітковий аромат, він підходить як від юного віку до безкінечності. Дуже чудовий аромат. Якщо не знаєте, який аромат купити, пробних зразків його немає, неможливо замовити. Я людям демонструю ось такий парфум. Бачите, 249 гривень, 50 мл, парфумована вода, дуже аромат. Дуже ніжний, він такий, знаєте, і яскравість є, і квіти, фрукти, але і таке, знаєте, такий шарм в цій парфумованій водичці. Приходить заслюдована, це дуже, тому що навіть на подарунок можна, якщо ви знаєте дійсно, чи підходить цей аромат людині, тому що дуже велика помилка, якщо не знаєте, дуже велика помилка купувати, дарувати парфуми, це вгадати смак людини неможливо. Як навіть би ви там собі не думали, це неможливо. Так. Ще в мене Сігнора Онукс 50 мл парфумована вода для чоловіків. У мене розкупили їх, і я дуже вдячна, що людям подобається. Наче маленька, а тут 50 мл, 249 гривень. Чоловіча парфумована вода. Так, далі в мене замовлення дуже гарне. Ви знаєте, що я полюбляю. У мене ось накладна. <laughs> І я полюбляю, коли там 5, 10, 3, 2, щоб мінімум було. У мене замовлення сподобалося людям шампунь Доктор Туна з олією чайного дерева. І в мене в замовленні 5 шампунів таких, 225 мл. Шампунь ця 119 гривень.
Ось так. Дуже дієва. Моя дитина теж купається і мені подобається, миє волосся, дуже гарне сяйво, немає в коренях на другий день жирності, а потім сухість. Ні, шампунь дуже нам підійшла, і я вдячна. У мене в замовленні 5 штук по 119 гривень 225 мл. Це немало. І я так, якщо моїй дитині підлітку підійшла вже ця шампунь, то я, звісно, таки вирішила, що я возьму для дитини іще очищувальний гель для обличчя. Я відкрила, ви знаєте, що в нас все приходить запаяне, зафольговане. Я все відкрила. Це в мене від гелю доктор Туна Теа, це в мене від тоніку і крем для обличчя. Показую, щоб не гаяти час. Для умивання такий, знаєте, є трішки такий яскравий аромат чайного дерева, але я вірю, він густий. Видно вам, да? Дивіться, дивіться, як переливається ось тут зараз. Ой, ой, я геть даже переляла. <laughs> Переляла навіть даже. Цей, ось тут видно, він густий. І я вірю, що для шкіри обличчя при запалених прищиках для моєї дитини буде чудова допомога. І я поставлю від мила сюди дозатор. Від мил у мене вистачає дозаторів в Фармасі, і щоб дитина нажимала на дозатор і користувалася, щоб це не наливати більше, ніж потрібно продукта. Ось так. І 225 мл, 229 гривень поки що є в каталозі. І саме головне, хочу показати вам, раніше в нас в каталогах була така от система. Відкриваєш з інших, і ось так було розписано. Це ще перші каталоги, коли я тільки почала працювати. І проблема: закупорені пори, надлишкове виділення шкірного жиру. Тип шкіри – жирна та комбінована шкіра. Серія засобів ТЕА, так, і вікова група 15+. Дія: боротьба з акне та висипом, нормалізація вироблення шкірного жиру. Результат – матова та гладка шкіра. Інгредієнти: олія чайного дерева, олія м'яти. Ось так дуже мені подобається, і я ці каталоги зберігаю. Ви це знаєте, що я нічого не, ну, стараюсь хоч по одному номеру, так скажемо, да, по одному місяцю залишити для себе це, тому що десь інформації трішки, десь інформація більш розширена. Так що ось така у нас в нашій сім'ї вже будемо використовувати. Потім далі в мене, до речі, вони зараз виглядають в каталогах ось таким чином. Далі в мене йде тонік для обличчя 225 мл. Він більш лагідніший аромат у нього йде. Тонік він рідкий, тому що це тонік.
Чути, звісно, відчувається олія чайного дерева, але якщо ми хочемо, щоб наше личико було чистеньким, без запалення, і якщо навіть прищик якийсь і є, він вся олія чайного дерева і м'ята зробить інгредієнти, склад цих засобів зробить те, що воно присушить, зніме запалення і уйде повністю, пропаде цей прищик без шрамів на личику, будь то дівчинка, будь то хлопчик чи жінка, чоловік, тому що на запалення буває в різному віці. І у нас тонік 249 гривень, 225 мл поки що є в каталогу Доктор Туна. Далі в мене ще йде третє, це в мене крем для обличчя 109 гривень, до речі. Це дуже гарна ціна, приходить в коробочці Доктор Туна, бачите, я його теж відкрила, він зафольгований був. І хочу вам показати, який він на гущу. Густий, дивіться, крапелька геть тримається. Аромат я не почула, не відчуваю я аромату. Так. Приємна текстура, приємна. Ну, я думаю, що дитина заради того, тому що олія чайного дерева має свій специфічний аромат. І якщо ви бажаєте мати здоров'я, бути здоровими і без шкоди, там, без всякої хімозності, то ви аромат цього чайного дерева ви витримаєте. Ось так. І бачите, крапелька рознеслась по великій частині моєї руки. Тобто його потрібно геть трішки. Сюди наносимо, розтираємо і потім наносимо на обличчя. Так. Далі я купила серветки для демакіяжу. Їх тут іде 20 штук, 69 гривень, з приємним дуже ароматом. Це для демакіяжу дійсно. Чому так? Тут такий у нас аромат ледь уловимий. Вона велика і нею можна, якщо десь ви в дорозі, десь ви не можете, нема можливості дійсно такої, щоб зняти мейкап з обличчя, вона, дивіться, вона повністю, як тканинна маска, вона повністю і дуже приємна. А ну зараз попробуємо. Дуже приємний аромат, 69 гривень. А ну попробуємо, чи зніме вона матову крепку губну помаду. Прям при вас, я навіть не думала, що я таке буду сьогодні показувати. Дивіться, вона знімає крепку матову стійку помаду.
Ну, звісно, шкіра руки ніжна і пігмент помади може залишитися. Але, дивіться, ледь-ледь уловимий пігмент, він зараз пройде. Тобто вона зняла матову крепку стійку помаду, зняла серветка, справилась зі своєю справою. Тому звертайте, будь ласка, уваги, це дуже зручно брати в подорож з собою. Десь хтось кудись їде, і якщо не, ну, мало ли, яка може бути у вас ситуація, то 20 штук 69 гривень. Звертайте увагу, це спеціально розроблено для нашої шкіри обличчя. Всі pH баланс збалансовано, тести, все як потрібно, так і пройдено. Я ж кажу, бачите, немає. Я задоволена, тому що я таким користуюся. Так, далі у нас є акція в цьому місяці. Там багато, до речі, акцій. Я ставлю в каталозі, ой, в каталозі, я ставлю в інстаграмі, в своїй групі, в групі, де моя команда, ставлю повністю, тільки десь якась акція виходить, моментом я все демонструю, показую. І замість 109 гривень у нас іде гель лубрикант. Вибачте, будь ласка, дуже давно не говорила цього слова. Гель-лубрикант Доктор Туна. Його тут 100 мл. Це в мене демонстраційний іде для моїх, хто приходить до мене купувати. Дуже гарна, чудова річ, перевірено для інтимної близькості, не шкодить презерватив, нічого не порушує, нічого не йде. Дуже, знаєте, він, це гель-лубрикант, його вистачає, до речі, на дуже багато, і він не липкий, немає дискомфорту, нема плям ніде нічого. І саме головне, що він, коли наноситься на інтимні зони, на поверхню, да, то він починає діяти зігріваючи, тобто виходить, що прилив крові йде, і у вас відчуття будуть набагато кращі, яскравіші, і це дуже гарна річ в будь-якому віці використовувати, тому зверніть увагу, 99 гривень, 100 мл, а зазвичай ціна 109. Ось такі в мене в замовленні. Дякую, що замовили. Вірю, що сподобається, тому що раніше брали більше. Зараз, мабуть, тривожний стан, і тому так. Я для себе взяла, так як побачили ви, що в мене вже пуста пляшка. Для себе я взяла 159 гривень Віталізин Доктор Туна, чудовішу, діючу, результативнішу шампунь з часником, але я шампуні міняю. Звісно, я таким не користуюся, але міняю шампуні. І 159 гривень 500 мл. Дуже густа, дуже економічна. І я, звісно, знімлю, переставлю свій цей Свій дозатор переставлю, і в мене буде, я брала раніше цю, який густий, навіть і краплинка тримається, дивіться, вже скільки стояв, а краплинка шампуню тримається. І переставлю свій дозатор, і в мене буде знову таки використовуватися мій шампунь. І доза, нажала, дозу взяла, потрібно більше, я беру більше. Зараз вам покажу, продемонструю. Доза, і якщо мені не вистачає, я чуть-чуть іще, бачите, трішки-трішки взяла. І ось мені цієї дози я розношу повністю по долонькам. Коси в цей час волосся в мене гарно намочене, і я отакими рухами, і потім моментом все вспінюється, все дуже-дуже гарно. І дійсно в мене є таке фото, що дійсно така краплина, але здоров'я волосся. Як вчора моя клієнтка приїхала і сказала, я дуже задоволена, що я все ж таки вас послухала і взяла для себе такий шампунь. Так що ось так. Зберу серветкою, але кажу, що дуже результативний, дієвий. І 500 мл 159 гривень, я рахую, що це дуже гарна ціна. Я взяла по 129 гривень два лака для волосся. А раніше не було цього лаку для волосся темного, надсильна фіксація. Зараз вже є 129 гривень. Ви знаєте, що я таким користуюся. Мілке розпилення, дуже чудовий аромат. Аромат видно на чорному фоні стула видно. Мілке розпилення, це саме головне, що не ляпками розпилюється. І, звісно, ви повинні взбовтати перед тим, як нанести на волосся. Щоб ви не брали, щоб ви тонік, це все, що не має густу текстуру, як шампуні, там гель для вмивання, ви не можете. А все інше, будь ласка, все ми... Він навіть даже відчуття по флакону береш так, і потім, коли ти це, навіть відчуття по флакону, що там, мабуть, всі ці складові перемішались. Ось такі в мене є, тому що давно вже мене питали дівчатка мої за такий лак для волосся, надсильна фіксація. Так, далі, звісно, я змогла і я купила, встигла в ті дні купити знову два, бачите, пакетики. Це в мене пробні зразки по 29 гривень за кожні 35 балів. Вже в мене 5 пакетів є, дуже задоволена. Тут 9 пробних зразків. І, до речі, теж ось іде ось такий, те, що я купила повністю для своєї дитини. Бачите, дуже гарна річ. І цього пробного зразка тут надрізаєте в куточку, і вам вистачає на дуже багато його цього зразка. Він на 3 рази мінімум буде вам в використанні вашому. І Хочу сказати, дивіться, яка я цей, а волога так і залишається, тепло тіла, лубрикант працює, як той казав, дуже гарно, дуже і немає липкості, немає неприємного відчуття. Так що звертайте, будь ласка, увагу і робіть свої моменти, які у вас виходять по життю, більш яскравішими і ціннішими, і щоб це було гарно. І я за бали, за те, що в мене було більше 70 балів, я взяла собі по 75 гривень дві коробочки вітаміна С для зарядження енергії, для підтримки організму після хвороб. І взагалі тому я все ж таки, в мене я залишила, щоб ви побачили, хто не бачив, ось так виглядають таблетки, шипучі таблетки. І у мене навіть вчора голова дуже боліла, таке самопочуття важке було, і я взяла все, водичка прошипіло, і я випила, і мене трішки стан поліпшився мій вітамін С. Дуже це в нас новинка недавня. Ось вся користь вітаміну С. Це в нас така іде натуральний вітамін С, денна норма вітаміну. Шипуча таблетка з потрійним ефектом, що покриває ваші щоденні потреби в вітаміні С, плюс вітамін Д і плюс цинк. В каталозі коштує 299 гривень. Їх тут 15 таблеток. Рекомендується вживати дорослим щоденно по одній таблетці на день у розчиненому 200 мл водички. Натуральне все, ефективне, і ви знаєте, що я задоволена. Для мене, я вам казала і повторю, для мене трошки солодкувато. Мені потрібно потім водички випити. Нутрі плюс, але я задоволена, і я взяла і вибрала для себе здоров'я, тому що я дякую, що я змогла зробити замовлення і взяти все ж таки по 75 гривень, тому що я зареєстрована. За кожні 35 балів я взяла по 75 гривень замість 299 гривень. Ось таким був мій огляд. Дякую, що ви до цієї хвилиночки зі мною. Все не можу натішитися, яка краса від такого гарного дієвого гелю для таких моментів нашого життя. І дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші перегляди. І хочу, молимося всі за мир на нашій ненькій Україні. Боже, бережи кожного захисника, кожну захисницю нашої країни. І тому будьте здорові, всього найкращого. З вами була Наталя. До нових зустрічей. Якщо вам щось потрібно, щось вам сподобалося, пишіть, питайте, я пересилаю по Україні, я роблю замовлення. Хтось замовляє мене на 35 балів, я Вчора поставила в інстаграмі повністю фото, що нам дають наша компанія предоставляє. Якщо ви замовили на 35 балів і ви бажаєте щось взяти з цих подарунків по приємним цінам, будь ласка, я для вас це замовлю і подарую від себе ще подаруночок. Головне, щоб ви користувались дійсно результативною, натуральною, безпечною косметикою і засобом для дома. Всіх благ вам, до побачення!